Добрий день, я Литовченко Євген. Щойно ви бачили аварії, що сталися на залізничних переїздах. Як свідчить статистика, протягом 2021 року на залізничних переїздах Укрзалізниці сталося 79 дорожньо-транспортних пригод, в яких 14 осіб загинули та 31 особа отримали травми. За аналогічний період 2020 рік на залізничних переїздах Укрзалізниці сталося 66 дорожньо-транспортних пригод, в яких 8 осіб загинули та 28 отримали травми. Для запобігання аварійності в різних країнах світу використовують різноманітні засоби. В деяких країнах використовують бар'єри, які піднімаються перед переїздом. Популярним засобом також є залізнобетонні стовпці, що автоматично піднімаються і опускаються перед переїздом. Основною причиною зіткнення автотранспорту та локомотивів є зупинка автомобіля на залізничному полотні. Для уникнення такої ситуації хочу запропонувати вашій увазі модель безпечного переїзду. Алгоритм моделі такий. Автомобілю не вдається переїхати переїзд, і він зупинився. Водій становить автомобіль на стоянкове гальмо і покидає кабіну. Підбігає до аварійної кнопки, яка розміщена на стовпці безпеки. Він натискає її. Автоматично двигун скріплює дві зовнішні і внутрішні частини бетонних плит переїзду. Серводвигун чи гідравлічна система піднімають платформу на невеликий кут 2-3 градуса. Поворотний механізм повертає систему праворуч на безпечний кут. Після проходження локомотиву чи потягу поворотний механізм повертає платформу в зворотньому напрямку. Розмикання платформи і водій має забезпечити повернення автомобіля в робочий вид і очистити переїзд. Дана модель складається з пристрою керування, яким виступає плата Arduino Uno, двох серводвигунів, кнопки запуску процесу та електричного двигуна для змикання панелей. В реальному пристрої серводвигун можна замінити гідравлічними машинами. Продемонструю роботу пристрою. Щойно ви бачили реальні трагедії. Щоб запобігти їх, можна побачити, як працює мій стенд. Він піднімається на невеликий кут, щоб машина не спала, коли вона буде повертатися, і отодвигається від колій.
Потім, коли проїжджає потяг, воно повертається назад і опускається на той же самий кут. В майбутньому буде передбачено автоматизацію, яка полягатиме в тому, що при фіксації зупинки автомобіля на залізничних коліях і наближення потяга на відстань 10 км до переїзду система спрацьовуватиме автоматично. Також буде вдосконалена система сполучення бетонних плит.